Так вийшло, Борис Антоненко Давидович. Відтоді, як глухої морозної ночі, лебединські неофаетоні, навіть не в санях, а на драбчастому возі, яким возять влітку снопи з поля, і який тоді потимки трапився в клуні першим на похваті, трюхикали душ з хутора аби швидше від'їхати подалі від своєї околиці, де їх усі знали, минуло понад десять років. Спочатку тяжких. Злиденних років у тісноті й бруді, з тифами, з порожніми шлунками, з постійним страхом за своє життя. Але, перебідувавши втрьох з донькою в її маленькій київській кімнаті, злигодні потруси перших років революції, вони більш-менш щасливо дочекалися, коли життя потроху втряслося і унормувалося. Якщо порівняти з тим, що вони чули про своїх давніх знайомих яких сувора доля порозкидала на поневіряння по Болгарії, Сербії, Польщі і Франції, то Лебединські влаштувалися в нових умовах досить непогано. Дочка Марія Миколаївна з Лебединської стала Красовською, вийшовши заміж за немолодого київського інженера і вела музичне виховання в кількох дитячих садках. Микола Петрович за допомогою зятя влаштувався плановиком. На великому заводі, де той працював. Софія Аркадівна, давно забувши про свої популярні книжечки та аптечки, захопилася художнім вишиванням, і наподив самій собі Миколі Петровичу навіть дещо заробляла на тому. З минулого, крім спогадів, якими можна було ділитися тільки у вузькому колі своєї родини, не лишилося нічого. В анкетах на роботі Микола Петрович і донька значилися як службовці, а в графі про походження незмінно писали селян. Якось під час чистки радянських установ хтось із комісій присікався був до біографії Марії Миколаївни і почав допитуватись, з яких саме селян вона походить, з куркулів чи бідноти. Але натренована своїм чоловіком, що бував у бувальцях. Марія Миколаївна легко розвіяла небезпеку, відповівши спокійно. Батько був середняк. Відповідь цілком задовольнила комісію, і на тому непорозуміння вичерпалося. Самого Миколу Петровича не спитали й того. Проте брехати в анкетах, біографіях та розмовах було прикро Лебединському. Так, ніби він не тільки на папері, а й у повсякденному житті підміняв самого себе, раз у раз граючи чужу, невластиву йому роль. А втім, не тільки він, а інші теж дебільшого грали ролі навіть неживі речі, і ті грали. Лебединський внутрішньо посміхався, коли натрапляв у газетах або чув у промовах. Комнезам грає велику роль у справі організації бідняцьких мас. Профспілки грають велику роль у комуністичному вихованні трудящих, і навіть трамвай теж грав велику роль у житті великого міста. Ну що ж, мусить і він, Микола Петрович Лебединський, аристократ у душі, грати роль службовця. Щось на зразок колишнього разночинця, парвеню, гидко. Але треба, бо що вдієш, коли все смітіно могучим ураганам, як декламує часом Марія Миколаївна? Родовід становище в суспільстві, меблі з карельської берези, Саксонську порцеляну, ескіз самого Верещагіна, все знищено. Ні, пак, не все. Єдине, що збереглося в Лебединського непорушним з тих часів, про які не можна було тепер нікому казати, це його давня пристрасть до полювання. Звісно, тепер були інші обставини, інші можливості. Про хортів полювати, з якими так любив колись Лебединський, годі було й думати. Він не міг собі дозволити тримати навіть одного якого небудь леверака чи поінтера-бекасника. Дві кімнати зятєвої квартири, з яких меншу займав Микола Петрович з Софією Аркадіївною, були не якою там великою житлоплощею, щоб на ній розкошувати з мисливським собакою. До того ж зять, а за ними дочка не поділяли ловецького захвату Миколи Петровича, і на це не можна було не зважати. Та хоч би як там, а щороку надвечір 31 липня. Він виїжджав на відкриття мисливського сезону, і в цей день його не могло спинити ніщо. Геть, цифри, зведення, звіти, плани, хай хоч півтора дня, а будуть його днями цілком. Вибиратися далеко від Києва йому не дозволяла робота, а тому Лебединський звичайно їздив пароплавом до одного з придніпрянських сіл на північ від Межигір'я. Щоправда, там не було так густо з дичиною, як десь на прип'яті чи під Яготином, але їхати недовго, за які три години вже й там. Якщо навіть не дуже пофортунить, то все ж, повернувшись додому, можна на вічне запитання зятя: що вбили крім здоров'я й часу? Завжди показати спару черяд та бикасів. А якщо до цього долучиться ще й дебелий крижень? То як на теперішні обставини це можна було вважати за успіх. Та суть не в кількості забитої дичини, лебединського вабило і інше там, на тих болотах і озерах, де він бував сам на сам з природою, те щоразу повторювались невеликими варіаціями давні мисливські пригоди, де перед очима раптом поставав краєвид, що нагадував щось давнє, призабуте. Йому ніби поверталося минуле, і він знімав з себе постійну незручну машкару, лишаючись просто мисливцем. І тоді здавалося, що нічого не змінилось у житті, що не було ні тої останньої грудневої ночі в маєтку, ні цих пропащих неспокійних років, а просто він поїхав цього разу полювати в інше місце. І от сьогодні, коли Лебединський затримався ранком на льоті біля попового озера, недалеко за Дніпром пройшла ранкова, лагідна, як у травні гроза. Він опустив рушницю і зачарований дивився, як шугали з хмари біля змійки блискавок, і весело погромихував негучний, наче штучний грім. Та отака ж ранкова гроза вже настигала його колись за сули на моховатому болоті. Тільки тоді він ішов у добрячих болотяних чоботях. На голові був білий кашкет, а за болотом на нього чекав з дрожками конюх Степан. Тоді, пригадується, Лебединському, він щасливо втік від дощу і рано повернувся на хутір з кількома черятами, яких повиносила з густої лепихи прекрасно надресирована ірландка Діана. Сьогодні дощ теж не зачепив його, але майже до пояса він був мокрий. Подовелося довго бродити в воді, марно шукаючи восетнягу двох підранків. У другій половині дня Лебединському несподівано пощастило компенсувати себе чотирма бекасами, і він був задоволений. Мокрий і стомлений, аж ліньки було спинитись і повеливати з мокрих шкарбанів воду, щоб вона не чвяхкотіла там. Він чвалав до села, солодко мріючи про відпочинок. Ось уже видно й крайні хати. А там пройти трохи вуличкою понад берегом і буде невелике подвір'я кульгавого москалика, в якого Лебединський завжди спиняється. Як приємно буде зняти мокре взуття сісти на лаві, простягти натруджені ноги і закурити. На цьому, власне, і кінчалася для Лебединського справжня насолода від полювання. Бо далі, навіть перед москаликом цим напіврибалкою напівхліборобом, що нишком пострілює і дичину шомполки, треба було матися на обачності, стерегтися сказати зайве необережне слово. Досі москаликові не могло навіть наснитися, що підтоптаний чоловіку потертому вицвілому піджаці, який не раз уминав у його хаті варену рибу. Сьорба пісний селянський борщ. Колишній поміщик пан. Так собі чоловік або продавець у крамниці, або базарний спекулянт, бо рушницю добру має, два чоки і кучно б'є. Коли москалик якось став допитуватися, де Лебединський живе в Києві і що робить, той відповів йому досить туманно мовляв, працює конторником на заводі, а живе під святошином. Така відповідь не дуже відбігала істини. А головне гарантувала, що москалик, приїжджаючи до Києва на житній базар, продати свіжу рибу та птицю, не зважиться притарабанити в гості до Лебединського на зятіву квартиру. Бичуватися з подолу пішки далеко, а їхати трамваєм при своїх нестатках пожаліє гроші. Так тому й стало. Конторник так конторник, мисливці всякі бувають. Он торік восени в москалика ночував навіть єврей-мисливець, суддя з Києва. Про це диво й став сьогодні оповідати москалик. Коли Лебединський, зайшовши до хати, вішав на кілок біля дверей як таж з бикасами. Саме бекаси й навели його на спогад про суддю мисливця якого москалик з пошани до його посади навіть назвав по-городському яврій, а не «жит», як то, звичайно, казав про інших, не вкладаючи в це слово ні ворожнечі, ні зневаги. Бекасе йому, що горобці, і не гляне, якщо бекас випорхне з під ніг. А отут ви багато б'є, хоч він і настоящий яврій, а стріляти вміє, і горілку п'є. Торік, як ночував тут, пляшку зі мною випив, ще й мало йому здалося. Попросив самогону де напитати. Ні, хороший собі жидок, от тільки що суддя. Цікаво, а з ваших сільських євреїв є такі, що полюють? спитав Лебединський, сівши до столу і з насолодою чухаючи голу п'ятку об стопу. З наших? здивувався москалик. Так їх уже ж давно нема. В нашому селі тільки один жит був Берко, так і того ж у дев'ятнадцятому році втопили. Що ж він, злодій був, чи як, що втопили? спитав Лебединський, аби підтримати розмову. Вагаючись у думці, чи послати собі по самогон, як той мисливець суддя, чи досить того, що почастував учора ввечері москалика. І його жінку сорокаградусною? Мабуть, досить, вирішив він і закурив цигарку, простягаючи через стіл пачкою москаликові. Хто берко злодій? Таке. здивувався ще більше москалик, навіть затримав коло пачки темну від засмаги і брудну руку. Який там злодій? Берко був дуже хороший жит!» То хто ж? Грабіжники втопили? Все ще не розумів Лебединський. Та ні, люди втопили. Ми самі. Ви самі? За що ж? насторожився Лебединський, відчуваючи, як від останніх москаликових слів на нього здалека повіло чимось знайомим і страшним. Москалик незграбно витягнув з пачки цигарку. Припалив її об цигарку Лебединського, щоб не переводити марно сірника, і, сплюнувши на долівку, замислився на хвилину і сказав: Так вийшло. Давній кошмар, як у вісні, насунувся на Лебединського від цих слів, але якась незрозуміла владна сила штовхала його ще раз зазирнути в прірву. Як це вийшло? вражено спитав він москалика, як десять років тому питав у своєму домі плахотку, коли той разом із іншими селянами прийшов палити маєток. Москалик схилився, спираючись ліктями на розщепірені коліна. Затягнувся цигаркою, знову чвиркнув на долівку і з проквола почав. Іншим би часом ніхто беркай не зачепив би. Ну, а то ж був у той дев'ятнадцятий рік, коли навесні з нашого села, а найбільше з Петрівець, Гостомеля та Вижгорода, ходили до Києва куренівку брати. Були там люди з Осеччини, Тарасовичів, ге навіть із Ляцького та Чернина бачили наші декого. Так ото тоді воно і сталося. Москалик пом'яв пучками цигарку, що чогось сама погасла, знову посунувся до лебединського припалити і став пояснювати. Тут уся штука в тому, що в Петрівцях Захарчук крамницю держав. Чоловік він був справний і таки добре рожився на тій крамниці, поки в нашому селі берко не завівся. Бувало, кому що треба купити, то сяде в човна. Майне через Дніпро до Петрівець і до Захарчука. Ну а Берко своєю крамничкою став йому на заваді. Хто ж, дурний, їхатиме тепер до Петрівець, коли в своєму селі все, що тобі треба: чи солі, чи сірників, чи сказать, мануфактури якої? Все Берко продасть. Глядіть, чи не дешевше, навіть як Захарчук, продавав свій крам. Людям воно байдуже чи в Берка, чи в Захарчука брати, аби ближче й дешевше, а Захарчукові берко став поперек горла. А тут незабаром і той колот між людьми пішов, а далі й до Києва подались, куренівку брати. От саме під цей час і приїхав до нас петрівчан один. Потім уже дізнались, що то Захарчуків зять був, та й каже людям. А ви що ж свого жида? На розпліт чи як бережете? У нас у Петрівцях усіх жидів повкидали в Дніпро, в Тарасовичах та всещені теж. А ви що ж, не люди хіба? Чи вам жидівська власть не надокучила? Воно, звісно, вроді і не випадало нам від інших відставати. А до того ж, запримітьте, петрівчани то такий народ, що, як де коня вкрали або з поля хтось копиці поцупив. То вже ніде не шукай, як тільки в Петрівцях. Дуже капасні люди там. Довго думати тут не довелося, тож ми і пішли до Берка. Як отак усім селом і пішли? перепитав Лебединський, пильно вдивляючись у простодушне москаликове обличчя. Та ні, багато ж кажу, з наших пішло тоді до Києва. Ну, а коміки поховались або зовсім розбіглись із села. Самі знаєте, їм тоді не світило. Які коміки, не зрозумів Лебединський. Та всякі злидні оті, що потім у комнезам позаписувалися, Комнезаможні, сказать. Лебединський мимоволі внутрішньо посміхнувся. До плахотки комік як влипло. Пригадав він мершаву незграбну постать свого колишнього односельця, а от до рябошапки Шапки ніяк не підійшло б, це скоріше трагіка, не комік. А тим часом москалик оповідав далі. Душ із двадцять нас пішло, все отака каліч, як я, та ще декотрі старі. Одне слово, ті, що їх сказать, у запасі в селі зоставили. Заходимо, значиться, до хати, Берко серед села за церквою крамничку держав, і там же й жив з хайкою та двома бахурами. Здоров, Берку, кажемо, доброго здоров'я люди добрі, одвічає Берко і очима кліпає. А чого це ви, добрі люди, так пізно прийшли? У мене сьогодні шабес. Таке діло, Берку. Що прийшли ми по тебе, щоб топити? А за що ж мене топити? питає Берко, і дрижаки його взяли як у трясті. Чи я кому шкоди коли зробив, чи лихву велику брав, як комусь гроші позичав, чи не давав вам на борг солі та рані або гасу? То чому ж ви такі лихі на мене, люденьки добрі? Ні, Берку, кажемо ми йому, ти хороший жит був, і гроші позичав по божому. І краму та гасу, спасибі тобі, не раз на борг давав, і ніхто в селі не скаже про тебе нічого поганого. Ну тільки ж ти сам, Берку, подумай. Петрівчани втопили своїх, у Тарасовичах та осечені так само, і у Вишгороді втопили б теж, коли б їхній жит не втік, як почув, що вашого брата скрізь топлять. Ну, а нам же як, сам бачиш Берку, що інакше ніяк не можна. Так виходить, що й нам треба топити. Жили ми з тобою по-доброму, то давай рішати будемо по-доброму. Помоли своєму богові, коли хочеш, бери жінку й дітей та й підемо потихеньку до Дніпра. Щось загерготів берко до своєї жінки та вплач, бахорів сопливих пригортає, а тій собі кричати такий вереск, такий гвалт зняли, що хоч із хати тікай. Знову загиркотів щось до неї берко, а тоді до нас обертається, на лиці міниться і аж охрип чогось. Добре, каже, я піду з вами. Робіть зі мною, що хочете, тільки жінку та діточок пожалійте. Діточок маленьких, вашим Богом прошу вас, люди добрі. Будьте милосердні до них, не руште. Та хіба ж ми проти того берку, кажемо йому. Тільки ж ти сам знаєш, треба все кодло, всі так роблять. Москалик простягнув руку по нову цигарку, але Бединський, охопивши долонями голову, слухав і немигаючи дивився на москаликове обличчя. У кошмарі, що нараз поставав перед його уявою, було щось схоже на те, що він сам зазнав колись, але йому було не втямки – як міг кульгавий москалик, з лиця не жорстка людина, так епічно, спокійно, навіть по-діловому розповідати про цю страшну драму. Москалик підвівся і зашкутельгав до висячої гасової лампи підкрутити гнота, щоб не чаділа, а Лебединський, не спускаючи з нього вражених очей, тихо спитав І що ж, так таки втопили? Берка втопили, та з ним повелися по-хорошому, ніхто його й пальцем не зачепив. Він затулив рукою очі і пішов з нами. Розумний був чоловік, сам бачив, що інакше ніяк не виходить. Коли прийшли до Дніпра, хтось легенько штовхнув його з кручі, то він тільки мелькнув. Ну, а хайка та дурна була. Ой, яка ж дурна! Пручається, мечеться, голосить, волосся на собі рве. Поки одинокий Карпо Пилипець не стерпів того всього та навернув її люшнею по спині, так вона сама за берком скочила. А діти, майже пошепки спитав Лебединський, примружуючи очі. Діти, перепитав москалик і сплюнув на бік. Дітей не втопили. За тим гвалтом з хайкою про них наче й забули. А коли оглянулися, їх уже не було. Та їх же прійська, отого пилипця невістка, завела тоді кудись. А як усе втихомирилось, повезла до Києва здавати. Пояснила від печі москаликова жінка, що досі мовчала і, пораючись коло печі, лише прислухалась до розмови. Москалик замовк, і, нахилившись через стіл, щоб знову закурити городських цигарок. Побачив, що Лебединський поквапно збирає свої речі і вже надіває на голову кепку. А то ж куди? здивувався москалик, аж підвівся. На берег, може, хто човном до Києва буде їхати, пробурмотів, не обертаючись, Лебединський. Таке, та ще проти ночі. О, сідайте та будемо вечеряти. Христе, Гукнув москалик до печі Чи ти заснула там, ану, подавай швидше. Але Лебединський уже накинув на плечі ремінь від якташа, взяв рушницю і, не прощаючись, як бувало завжди за руку, лиш мовчки кивнув головою і мерщій подався з хати. Проходячи поспішно по вікно, він почув, як москалик, чи то до жінки, чи сам до себе казав. Диви, чи не навередило йому, що був чоловік як чоловік, і на тобі. Далі Лебединський не слухав. Він притьмом вийшов з маленького, москаликового подвір'я і круто завернув з вулиці на бічну стежку, що збігала вниз до Дніпрового берега. Коли від відкіляці знизу повіяло вологою прохолодою і почувся десь легкий плюскіт води, він мерзлякувато здригнувся і піддав ходу, щоб швидше зійти з кручі, мабуть, тої самої кручі, з якої хтось штовхнув тоді берка в Дніпро.